Волейболісти молодіжної збірної України з volleyball напередодні старту на чемпіонаті світу у Чехії перевірили сили у поєдинку з бразильцями. Підопічні Миколи Пасажина поступилися віце-чемпіону Південної Америки нуль три. Нагадаю, що у травні українці виграли усі ігри відбіркового турніру і вперше за шістнадцять років вийшли на світову першість. А торік ця ж команда стала віце-чемпіоном Європи. У порівнянні з Євро у заявці синьо-жовтих лише одна зміна – діагональний Денис Ковальов. Пропустив більшу частину збору через виступи у національній збірній капітан молодіжки Олег Плотницький. Втім, каже він, відновитися встиг, а взаєморозуміння з партнерами напрацьовувалося давно. Мінус нашої команди – брак досвіду, але Олег впевнений, хлопці сповна компенсують це бажанням перемогти і повною самовіддачею. Вже завтра на українців чекає перший матч світової першості проти команди Аргентини. Також у нашій групі Італія та Іран. До чвертьфіналу вийдуть дві найкращі команди квартету.
Э, Ну, основная цель была почувствовать зал, понять, что мы можем, что у нас получается лучше здесь, привыкнуть к освещению. Ну, я думаю, мы не все, конечно, успели. Надеюсь, завтра утром у нас будет больше времени, чтобы попробовать это все.
Мы специально подбирали, ну, как бы не специально, но так получилось, что Бразилия согласилась, и стиль у них э, практически одинаковые команды. Да, много, много накатов, много скидок, много атаки первым темпом, ну, то есть как бы агрессивная подача. Э, то есть то, что завтра нам предстоит э, против игры, игры с Аргентиной. Нормальное, хорошее настроение, все в порядке, то есть как бы да, есть какой-то такой маленький осадочек. Ну, а так, в принципе, все хорошо. Я думаю, что завтра ребята настроятся и совсем с другим настроением и желанием выйдут и будут доказывать то, что мы не просто так попали на этот чемпионат мира.